Настала зима, а це означає, що прийшов час почати нову рубрику «Форумні пригоди» на моєму каналі. Суть якої буде в тому, що ми з вами будемо дивитися смішні, серйозні та будь-які скарги, реагувати на них та дивитися, яке покарання будуть отримувати гравці. Ну і здоровенькі були, друзі, на зв'язку Kozachenko. Поїхали! Що ж, друзі, я вже знаходжусь на форумі скарги на гравців без організації п'ятого серверу. Бачимо, що тематика цієї скарги є викрадення. Бачимо також внизу, що ця скарга написана на трьох гравців, а особистий нікнейм гравця – це Кока Хамло. Суть скарги – порушення правил викрадення, вимагання грошей за звільнення та образа гравця, а саме Жиробас. А також бачимо прикріплений з вами фрапсики, давайте його подивимось.
Что за жирбас? Жирбасик?
Ой-ой-ой, одразу почав за образ, ти що, братанчик?
Спілкуйся нормально.
Это жирбасик.
Фу, бля. Фу, жирный, бля.
Жир.
Ой-ой-ой, мати, засуджую, друзі, засуджую просто.
Ой, жир.
Ой, ще й в кайданочки його закували.
Жирный, жирный, жирный.
А ні, це затяжки, напевно, так.
<laughs> Да, жирного.
Просто і повели вже кудись в машинку, так. Гравець, це, певно, репортик вже пише, так?
В каком ты плане? В каком ты плане?
Почитай, який клан там видно. Правила викрадення ціни.
Что ты сказал?
Кажу, правила викрадення.
Какое право ты жирный, мы тебя булим, ты жирный, мы тебя булим.
Кажу, правила викрадення знайомі вам?
Ты админ?
Походу, пацани вже зрозуміли, що вони попали тут конкретно з викраденням.
І ви будете там. Я вас поздоровляю, пацани.
Давай мы тебя отпустим просто.
Відпускаю.
Давай мы тебя отпустим, и ты про все забудешь. Это пранк, это был пранк, ну, короче, стой, это был пранк.
О, все. Це був пранк, друзі.
А, пранк почався.
Ви уявляєте, ви отак от любите пранк робити, а?
Я могу,
Ну напишіть в коментарях, друзі, ну.
Нових слів.
Це просто смішно дуже.
А потім викрадення, так?
так стой,
Який пранк?
так стой.
Да.
А.
Это пранк.
Я могу тебе даже канал, я тебе даже могу.
Так, давай нам каждому по 50к, и мы тебя отпускаем.
<clears throat> Вітаю, шановний гравець, що у вас трапилось?
О, все, викликали вже адміністрацію, все.
Знають, що робити, як правильно робити.
Ой. Да знаем, знаем.
І жиробасики вимагають гроші, щоб мене відпустити.
Шановні гравці, або ви зараз відпускаєте людину, або ви зараз отримаєте покарання.
Да.
Рахую до 10.
Я їх на
Раз,
Да,
форум буду зливати
два,
сейчас, мы сейчас на Эпик
усіх.
три, чотири,
едем. Стойте!
Та як і є.
У нас кусачек нету.
п'ять,
Стой, тогда мы
Та мені без різниці.
шість.
можем... Мы на Эпик хотим поехать.
А ви знаєте правила викрадення?
Та не знають вони цього.
Мы сейчас на Эпик поедем за кусачками и все.
Ні, я з вами нікуди не поїду.
Сейчас.
Я вас зливаю на форум.
А что за покарання?
Знайомлюся з правилами.
По-перше, ви не в клані, по-друге, ви без масок, по-третє, у вас немає кусачок, по-четверте, зараз ще побачимо. Ще треба буде подивитися по форуму.
Да блин, кусачков нету, и
Коротше, друзі, в них повний пакет просто
Там є
пожалуйста, не надо.
порушень. Я не розумію, нащо таке взагалі робити, якщо ти не знаєш правил викрадення, просто банальних.
Все, зараз.
Ну і тут, друзі, вони вже просто поїхали далі. Що ж, друзі, і після перегляду скарги ми можемо побачити те, що відповів старший адміністратор на цю скаргу. Бачимо те, що ці три гравця, які викрадали, вони всі отримують дуже багато муту та деморгану, тому що вони дуже багато порушили. Просто можете подивитися, скільки тут І 4.15, 4.16, і 5.1, коротше, тут дуже багато всього. Ну і звісно, також наш автор скарги також трішки получає мут за те, що він казав оце інформацію в IC-чат. І давайте переходити до наступної скарги. Так, друзі, у нас наступна скарга, тематика якої неадекватні висловлювання та ДМК в зеленій зоні. Бачимо те, що скарга написана на двох гравців знову, а особистий нікнейм гравця – це Ромчик Ткач. Суть скарги ми вже бачили у тематиці, а також тут прикріплений у нас фрапсик із доказами. І давайте його зараз з вами подивимось.
Що ти платі-платі, да?
Опа, у нас фрапсик просто перший починається вже з образи. Йома, що це таке?
Заїби своє їбало, блядь, чорт їбаний.
Ой-ой-ой, засуджую, друзі, скільки мату полилося вже.
Зараз, блядь, самі себе їбало.
Що це за малий такий борзий? Йошкін дрин. Ти диви, і просто він зі своїм другом намагається задавити. Що це таке взагалі?
Панчобу за стовбом не блядь, під колеса не попадай.
Просто такі смішні, друзі, я не можу.
Попадай.
<laughs> Як це взагалі таких можна було знайти ще?
Ю, заїб.
Ти диви, просто як він мансить між ними, хоп-хоп, ліво, право, все.
Ти, блядь, ходити вмієш, інвалід їбаний. Ти хуя, блядь, мою машину чіпаєшся, блядь.
<laughs> Друзі, просто настільки, настільки смішний малий намагається його сам задавити, що каже, не чіпай машину, ви де таке чули взагалі?
Давай, блядь, я тобі зараз то, що ти, блядь, будеш крутитися, то ти їбалай.
Засуджую, друзі, просто стільки образ вже полилося. Так, друзі, на цьому у нас фрапсик закінчився. Я взагалі не зрозумів, що там взагалі відбулося. Просто двоє хлопців на одного почали бикувати, щось ображати, давити. Ну і давайте подивимось, який вердикт виніс нас модератор. Перше, це, звісно, той самий, який у нас ображав, отримав йому 200 хвилин, друзі. А також 30 хвилинчик Деморгану за ДБ. Наступний у нас гравець, який був на Теслі, також отримує 30 хвилинчик Деморганчику за те, що ДБшив. Ну і наш Ромчик отримує трішечки муто за те, що використав оцю інформацію у IC-чаті, друзі. Відповідь модерації ми з вами подивилися, тому давайте переходити до наступної скарги. А тематика наступної скарги – це в нас обманули, і ми бачимо, друзі, що її відмовили, чомусь не знаю. Давайте зараз подивимось, розберемося. Так, бачимо айдішник гравця, на якого подали скаргу, 41, а особистий нікнейм гравця Денис Травка. Причина скарги. Гравець сказав, що на машині пробіг 3000, та купивши її, виявилося, що пробіг майже 5000. Коли задав гравцеві питання, чого не такий 4 пробіг... Господи, він навіть писати не вміє. Гравець вийшов з гри. Моя догадка, те, що, можливо, в нього виключили світло. І також у нас є докази отут внизу. Перший скрінчик, давайте подивимось з вами, друзі, уважніше. Ну, тут в чатику я бачу тільки те, що вони обсуждають ціну, і все. Тут про пробіг навіть нічого не сказано, не знаю, може в другому скріншотику буде. І в другому бачимо, що він, походу, вже став власником. Бачимо тут от 4600 кілометрів пробігу, але також в чатику взагалі нічого немає. Ну, я не розумію, де він взяв ці 3000. Якщо дійсно не обговорювалося, то напевно він просто не встигнув заскріншотити. Вже й бачимо відповідь модератора, також він це помітив, те що на скріншотах навіть немає розмови про пробіг 3000, тому ця скарга відмовлена. Також не розумію, на що цей гравець залив без повних доказів, на що він сподівався. Ну, я думаю, наступний раз він буде уважніший, коли буде заливати скаргу, і переходимо до наступної. Що ж, друзі, бачимо, те, що у нас наступна скарга також з тематикою обман. Бачимо те, що вона написана на гравця з ось таким от айдішником, а особистий нікнейм Морган Міллер. І давайте почитаємо суть скарги. Я хотів йому продати скін та шляпу під фрапс. Він мене кинув на 800 тисяч, не кинув гроші. Також бачимо, друзі, наступний у нас це таймкодики. Та прошу повернути скін та шляпу або гроші 800 тисяч. Також у нас тут прикріплений у нас фрапсик. Давайте, друзі, його зараз з вами подивимось. Так, друзі, в чатику ми бачимо, те, що вони обговорюють свою, так сказати, домову, свій обмін, те, що 800к вони віддають за скінчик та за шляпу, бачимо.
Давай. Тобто я я зараз закину.
Все, передав йому і скінчик, і шляпу.
А що іще по аксам?
Тільки той шарик і все. Давай бабки тільки скинь. Чекаю. Не надо мені твій скін, давай бабки. Алло.
Щас!
Ага, тобто це гравець просто заспавнив машинку, хотів втекти.
Нет, блядь, бабки давай.
Розумію, те, що в нього машинка димиться, так що він зараз просто і тікати побіг.
Ну чё, красавчик, на форум.
Куди він біжить? Просто киданув гравця і не розумію, на що таке було взагалі робити? Ну, друзі, ви самі бачили, що там відбулося. Я насправді не розумію, на що було так взагалі робити. Тим паче, знаючи те, що людина фрапсить. Давайте зараз подивимось відповідь від старшого модератора. Так, це гравець у нас получає 14 днів бану за нон-РП шахрайство від 500 тисяч. Це в нас повне обнулення аккаунту ще й буде. Ой-о. Оце гравець, звісно, попав. Ну, нормально, так нормально, друзі. І будемо переходити до наступної скарги. Так, друзі, у нас наступна скарга написана на Василя Безупречного. Особистий нікнейм гравця Енді Фальконе. Та бачимо суть скарги, те, що цей гравець виводить ЦР у стяжках, щоб займати палатку. Ну, це якось дуже ненормально, я би сказав. Ну, давайте зараз подивимось фрапсик та все подивимось. Так, друзі, бачимо, що вже... Ага, тут такий маленький фрапсик, да, друзі? Я навіть не встигнув нічого роздивитися, давайте ще раз, друзі, подивимось. Тобто бачимо, друзі, з вами на першому кадрі, то що у нас Енді Фальконе стоїть отут от уже в кайданочках. Перший наметик в нього, хтось його вже закував. Ну, той самий гравець, який і виводить його зараз. І наступний кадр бачимо просто цей Василь Безупречний, просто вивів його і заходить собі назад, щоб зайняти цей перший наметик. Взагалі не розумію, на що так робити, типу, просто почекай він намет та займи, нашого виводить гравців отак от у стяжках. І давайте зараз подивимося з вами відповідь від старшої адміністрації.
Вітаю, розглянувши вашу скаргу, виношу наступний вердикт. Гравець Василь Безупречний отримує покарання за 2.4, заборонено одягати стяжки, ага, також це демоганчик 15 хвилин, також до 10 заборонено надягати стяжки гравця на інтер'єрі, це також деморган 30 хвилин, і 2.5 заборонено надягати стяжки на гравця для перешкоди грі, це деморган 60 хвилин, друзі. Ну, коротше, тут повний пакет в нього, деморганчику посидить, я сподіваюся, обдумає свої рішення, свої дії і більше так робити не буде. Ну і давайте переходити до останньої скарги на сьогодні. Що ж, друзі, ми перейшли до останньої скарги на сьогодні, яка написана на гравця Едісон Українець, а особистий нікнейм гравця це у нас Роман Ярмоленко. І суть скарги – це вихід з гри під час погоні. Давайте зараз з вами подивимось фрапсик і зрозуміємо з вами, що там взагалі відбулося.
Чи відеофіксація буде до вас зареєстровано?
Так, поки що бачимо, якийсь та поліцейський зупинив гравця. Дуже погана якість, на жаль, фрапсика.
Надайте ваш паспорт. Надайте, будь ласка, паспорт, шановний, не розумієте. Перевірити, ви знаходитесь у
Рот закрой, рот закрой, что ты говоришь. Рот закрой.
Ой-ой-ой, засуджую. Що знову малий якийсь та під'їхав, просто починає бикувати на поліцейського, не розумію, на що взагалі.
Надайте паспорт, щоб я перевірив, чи знаходитесь ви у державному.
Так, ну поки що все відбувається нормально, просто поліцейський потребує паспорт для перевірочки, у нас нічого такого прям. О, і ці просто малі БМВісти почали дебешити. Ну, як завжди, нічого нового, друзі, просто. Так, він почав у відповідь тулити, але, на жаль, якесь. Диви, просто сів свою беху, також почав їхати. Все, поліцейський йому зараз зламає цю БМВшку. Все, вона вже не може їхати, чорний дим бачимо з вами, друзі. І все. І просто к'юшнувся, і більше нічого. Ну, якось дивно, типу, робити з себе дурачка, потім лівати, ну. Фрапсик ми з вами подивилися, давайте зараз тепер подивимось на відповідь від адміністрації. Вітаю, розглянувши вашу скаргу, виношу наступний вердикт. Гравець отримує покарання за порушення правил 6.21, тобто заборонено виходити під час арешту, погоні і так далі. І це в нас карається варном, друзі. Отак от. Хотів чувачок вийти, а отримав у нас варник. Ну і на цьому все, друзі. Сподіваюся, вам сподобалось дане відео, і ви проставите лайкусик, підпишетесь на цей канал, ну і, звісно, напишіть в коментарях, чи продовжувати мені цю рубрику на постійній основі. Ну а також не забувайте вводити мій промокод kozache, який діє на усіх серверах. Ну і зустрінемось у новому відео.